Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хочу приготувати я просту, швидку закуску печінкову, яка називається ромашки. Зважила 300 грам печіночки. У мене куряча, можна брати, яка у вас є. Якщо ялову будете брати печінку, то потрібно додати водичку соди і її вимочити, щоб вона була м'якша. Зразу я печіночку перекручу на м'ясорубку. Тепер за смаком додаємо сіль, одне яйце і 3 столові ложки борошна. Все гарно перемішуємо. Обжарюємо оладки печінкові на сковороді, на олії, на помірному вогні. Намагаємося формувати, підправляємо де печінкові оладочки, щоб вони були кругленькі, бо можуть вийти ось так довгенькі, ну нічого, але ж хочеться, щоб наша ромашка була охайна. Поки обжарюємо свої печінкові оладки, відварюємо вкруту 2 яйця. Пожарила вже печінкові оладочки. Тепер беремо майонез, часничок і стираємо часничок в майонез. Я візьму 3 зубчики часнику, а ви вже дивіться на свій смак. Розмішуємо соус для наших ромашок. Зварені яйця я також підготувала для нашої закуски. Білок стерла окремо, а жовток окремо. Білок я натерла ось на тертушку з більшими отворами, а жовток на дрібнішу. Тепер починаю формувати я ромашки. Беремо один оладочок, змащуємо соусом, майонез і чесничок. Накриваємо другим оладочком. Якщо там десь щось і один менший, а другий більший, це нічого страшного немає. Змащуємо ось так краї, боки ромашки. Цей рецепт, цю ідею я піддивилася в газеті. Вона мені сподобалась і з великим задоволенням я такою ідеєю ділюсь із вами. Ось так. Тепер беремо наш білок і обкачуємо боки нашої ромашки. Ось так.
Ось так обкачали. Тепер зверху також злегка змащуємо нашу ромашку і притрушуємо жовтком серединку. Ось така ромашечка у нас вийшла. Викладаємо на тарілочку. І далі формуємо наші ромашечки. Вийшло в мене ось таких 8 гарних ромашечок. І одна ще печінкова оладочка. Можливо, ви будете менші робити печінкові оладочки, то у вас вийде і 10 ромашок. Це з одної порції. Ну, тепер я щось буду придумувати, прикрашати. Для цього у мене ось є петрушечка на городі вирвала і цибулька. Зразу щось придумаємо. Ось і готові, дівчатка, ці чудові ромашечки. Як самі ви бачили, цей рецепт дуже простий. Готувати швидко, легко. А головне результат. Вийшла ось така чудова і смачна закуска ромашечки. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!